Мешканці приватних будинків по вулиці Юліана Матвійчука, 81А вже третю добу залишаються без води. Один із них – Володимир Андрійович. Чоловік говорить, причина – пошкодження запірного крану під час ремонтних робіт на дорозі. За його словами, дорожники розбили кран у люку, після чого працівники Полтававодоканалу повністю перекрили воду.
Знімали люк, ломом розбили основання люка і впустили в колодязь. Колодязь відбиває, була приварена труба, відбиває трубу і вентиль відбило. І все. Вони тепер кажуть, за врізку давайте до 7 тисяч, ми вам зараз уріжемося. Ну ми то ні при чому, це в водоканалах колодязь.
Полтавка Валентина теж мешкає за цією адресою. Говорить, зверталися у Полтававодоканал. Там відповідають: збирайте кошти, зробимо. У службі оперативного реагування міської ради не відповідають.
За свої кошти ми купили цей вентиль і нам його поміняли. Так вибачте, ми його не ламали. Чому ми знову повинні платити гроші? В таку жару з дітьми, ну це дуже важко. Дуже важко. Немає пити. Дитина старша їздить за водою. Кожного разу тільки закінчується, ну вибачте, в туалет невозможно сходити. Тому що ти прекрасно розумієш, що змити його нічим. Ми платимо за воду, платимо за каналізацію, вибачте, за що ми платимо? Ну це трошки як-то ну, несправедливо зовсім до людей. Ми не живемо, ми существуємо. Просто.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, під час виконання робіт працівники зняли верхню кришку та здійснили підняття конструкції до рівня дорожнього покриття. Відповідальність за стан і внутрішній устрій колодязя на цьому етапі не належить до компетенції управління житлово-комунального господарства. Роботи проводились виключно в межах зовнішнього рівня. Втручання у внутрішню частину або пошкодження елементів конструкції з їх боку були неможливі. Натомість у Полтававодоканалі повідомили, кран абонентів не на їх балансі. Після звернення до них з гарантійним листом вони виконають відповідні роботи.